Переглядаючи кінохроніку та фотографії періоду Другої світової війни, ви можете звернути увагу на дивні металеві циліндри, які носили солдати Вермахту. Для чого вони були потрібні? Під час Першої світової війни у 1915 році німецька армія вперше застосувала хімічну зброю, розвіявши хлор над французами. В результаті 5 тисяч солдат загинули, а 15 тисяч отримали отруєння. Цього ж року у німецьких військах з'явився перший протигаз – газмаск 1915 або скорочено GM-15. Призначався він для захисту від отруйних речовин органів дихання, обличчя та очей. Надалі протигаз удосконалювався і з'являлися нові моделі – GM-17, 18, 24, 30 і так далі. Під час Другої світової війни Вермахт використовував одразу кілька моделей протигазу. GM-30 зразка 1930 року виготовлявся з прогумованої тканини і шкіри, а деякі його модифікації мали навіть вбудований переговорний пристрій, який можна було з'єднати з трубкою телефону або рацією. Протигаз мав три розміри та зберігався у спеціальному металевому циліндрі з гафрованими стінками, який називався газбак. Основним протигазом Вермахта був протигаз GM-38 зразка 1938 року. Він повністю виготовлявся з гуми, а також мав покращену клапанну систему. Як і GM-30, GM-38 мав три розміри, а для його зберігання та перенесення використовувався газбак, висоту якого збільшили на 2,5 см. Крім самого протигазу, всередині газбака зберігалася особиста картка солдата, документи до протигазу, комплект незапітніючих плівок, пляшка з рідиною та коробка з порошком для нейтралізації хімічних речовин, що потрапили на відкриту ділянку шкіри, одноразовий рушник для протирання протигазу після газової атаки та кілька запасних скляних лінз. Солдатам, що носили окуляри, видавалися спеціальні скла, які можна було вставляти в окуляри протигазу. Газбак носився на окремому ремені, який перекидався через плече або підвішувався на пояс, а до нього кріпилася невелика сумка з протиіпритною накидкою. І незважаючи на всі жахи Другої світової війни, жодна із сторін масово отруйні речовини не застосовувала. Тому газбаки з протигазами були здебільшого марні, і деякі солдати замість протигазу в газбаку носили свої особисті речі або продукти. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.